Дякую. Молебень відслужать отці Греко-католицької церкви, Української автокефальної православної.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Бо Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господь. Прославляйте Господа, бо
Отці.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановна львівська громада, я запрошую до слова народного депутата України пані Ірину Фаріон. Христос народився. Дякуємо нашим всечесним отцям, що вони налаштовують наші душі на магістралі нашого життя. Тому що є у нашому житті дороги, а є стежки, а є путівці і є маленькі доріжки. Без Бога не до порога. І це так знаменно, що всі наші віча, сподіваюся, по всій Україні, починаються з молитви. Сьогодні автокефальна церква наша в особливій загрозі. Я дуже втішена з того, що мала можливість нині чути владику Макарія, бо саме вчора брали приступом Свято-Дмитрівський собор Української автокефальної церкви у Харкові, настоятелем якої є наш з вами дуже добрий знайомий, архієпископ Харківський і Полтавський, доктор філологічних наук Ігор Ісиченко. Він неодноразово бував у нас у Львові, був також і в моєму проєкті «Від книги до мети», привозив сюди свої проповіді. За ними стояли люди у черзі, аби насититися правдою Божого Слова в інтерпретації наших теперішніх святих отців. Тому пам'ятаймо, що та дорога Господня є магістральною дорогою життя нашої нації. Це перше. Друге.
Найосновніші питання, напевно, які турбують кожного з нас, що буде завтра, як довго це триватиме? Чи може кожен з нас дати відповідь на запитання про те, що завтра буде у його житті? Що буде у його житті за тиждень, за місяць чи за рік? Впевнена, що не знайдеться тут на Майдані такого сміливця, який би ствердив, що буде завтра з ним. Проте є один спосіб зазирнути у майбутнє своє, своєї країни і своєї нації. І це наша історія. Це найповажніший підручник, який нам дає небо, щоб ми перестали турбуватися з того, що буде завтра з нами. Щоб ми перестали казати нині 52-й день, 53-й чи 54-й день нашого прямостояння і протистояння цій орді. Так от, коли ми зазирнемо у підручник з нашої історії, то побачимо, що наша славна Січ Запорізька стояла щонайменше років 300. І тільки тоді, коли козаки козачками стали, їх змогла здолати Єкатерина II. Саме про них свого часу сказав Тарас Шевченко, біля підніжжя якого ми стоїмо, підніжжя не пам'ятника, підніжжя його слів. Тому що наша дорога з вами до Шевченка ще дуже далека. Не випадково казав Драч, що він даний нашій нації на виріст. Так як дані нашій нації на виріст прагнення бути однорідною націєцентричною спільнотою.
Так от Шевченко казав, якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат. Не знайшлося тоді сили до кінця. Раби похилилися, на їхніх кістках у фінському болоті було збудовано місто Упир, яке так ненавидів Шевченко, з якого так прагнув вирватися, що аж за 40 днів після його смерти мусили направду дістати його тіло, аби повернути Україні. Маємо усвідомлювати це, що народ завжди має шанс іти магістральною дорогою визволення або знову скотитися на дорогу рабства. Скільки часу змагалися наші з вами світлі українські душі на початку ХХ століття за свою українську державу. На жаль, у 17-му році Великий Міхновський, Автор гасла «Україна для українців» програв нещасному Винниченкові і соціалістові Грушевському. Грушевський і Винниченки звели тоді Україну на нівець. Тоді протистояння тривало щонайменше від 17-го до 22-го року, до часу проголошення імперії, що назвалася Сири-Сири. Натомість Холодноярська республіка змагалася за свою самодостатність і йшли на це роки. Скільки змагалася за свою свободу і нашу з вами Українська повстанська армія. Тут, на цьому невеликому сьогоднішньому Майдані, є люди ще того віку, коли гриміли останні бої біля боївок Української повстанської армії. Їм було тоді у востократ складніше, ніж нам. І вони, мабуть, не рахували кількості днів протистояння на Майдані. Вони просто були одержимі своєю великою метою збудувати українську, соборну, суверенну українську державу. І змагалися з трьома щонайменше окупаційними режимами – польським, московським і німецьким. Весь світ покинув тоді Україну. Не розраховуємо на жодну зовнішню підтримку. Звісно, ми дякуємо всім у світі, хто морально підтримує нас. Але якщо у родині проблема, то ця проблема вирішується винятково силами самої родини. Ми маємо в Україні величезну проблему. Ця проблема – це наслідок колоніального минулого. Всі президенти, яких ми мали за час 20-ліття української незалежності, не знищували колоніалізму в Україні, але ще примножували його, починаючи від Кравчука, який здав наш ядерний потенціал, і закінчуючи тим, хто підписував універсали національної єдності з межигірським бандитом Януковичем. Шевченко казав, цитуючи Давидові псалми, «Блаженний муж на лукаву не вступає раду». Цей блаженний муж в лапках вступив на цю лукаву раду. Тепер годі цього межигірського хряка винести із його лігва. Тому не сподіваймося на швидку перемогу, але сподіваймося на те, що ми зуміємо знайти сили, щоб розподілити нашу енергію і розуміти, що тільки надзусилля дадуть нам великий результат.
Так от, наша найбільша учителька історія вчить нас, що кожне мілітарне і немілітарне змагання нації насправді підводить її на щоразу вищу сходинку нашого з вами націєцентричного буття. Ми насправду показали один одному, що ми є великим українським народом, народом, який одержимий безумовною любов'ю до свого краю. Те, що зараз відбувається на майданах Донецька, Луганська, Запоріжжя, Харкова, Вінниці, я називаю ці місця, де сьогодні відбувається Майдан, це ескалація любові до своєї землі. Даруйте мені за такий оксюморон «ескалація», бо вона зазвичай має негативне значення. Ми зуміємо усі ці негативи нашого постколоніального і постгеноцидного існування перетворити у позитиви утвердження української нації. Але разом з тим ми маємо усвідомлювати і інше, що кримінальна орда так просто не відійде. Вони міряють світ одним єдиним благом – кількістю грошей. Вони розуміють, що втративши владу, вони насправді втратять своє життя. Тому будуть діяти інстинктивно. Інстинкти, даруйте, це надзвичайно сильна сила, даруйте за тавтологію. І вони цю силу демонстрували минулої ночі біля Святошинського райвідділу. Вони цю силу демонструють в Харкові, коли в облогу беруть церкву. Вони цю силу демонстрували і 11 грудня, і 30 листопада. Насправді це сила безсилля. Проте у цьому їхньому безсиллі є ще чимало загроз для нас. Для того, щоб спокійніше на це все реагувати, треба ще раз згадати фразу, яку я тут неодноразово говорила. Коли штормить, а зараз у нас в політиці штормить, знайдімо в собі сили демонструвати максимальний спокій. Бо тільки холодний розум і гаряче серце здатні будуть витримати всю цю орду. Буде ще не одна провокація. І провокація не тільки з кров'ю. Будуть провокації іншого характеру, які живуть у нашому колонізованому, окупованому, спроституйованому і звіроднілому інформаційному просторі, який кожного дня поливає брудом майдани, спотворює інформацію, маніпулює суспільною думкою. Тому я дуже прошу, дорога громадо, аби ми знаходили в собі сили Іти до правдивих джерел інформації, аби ми спілкувалися з тими людьми, які є на Майдані в Києві. Бо саме очевидці знають, що насправді відбувається, що насправді є одна Рада Майдану, не існує жодних інших рад. Саме ця рада є головним центральним органом. І нам, як ніколи, зараз треба пам'ятати про чотири засадничі речі. Перше – це наша масовість. Масовість всюди, не лише на Майдані в Києві, бо військо в Києві не завжди має бути у бойовій готовності на Майдані. Військо може бути роззосереджене по різних місцях. Якщо буде масовість наших протестів, то тоді нас буде дуже легко мобілізувати на ці точки опору, які конче нас потребують, як, скажімо, вночі Святошинський райвідділок міліції. Третє – це зосередження всіх дій в одному центрі. Цей центр називається Радою Майдану в Києві. І нарешті, четверте, перестати слухати усіляку інформацію, яка сіє у нашій душі сумніви. Біблія, святая книга, з якої ми особливо живемося тепер у передріздвяний час, каже: той, хто береться за плуга, не озирається, скільки він вже зорав. Він просто вперто переорює цим плугом цю нашу ще з вами цілинну землю на сході чи на півдні країни. Наше зараз з вами завдання – максимально достукатися до тих людей, що становлять базу виборця Януковича, достукуватися до тих людей, які належать до партії регіонів, бо серед них також почалися потужні відцентрові рухи. Вони просять нас, просять не публічно, аби ми не розходилися з майданів, бо таким чином їм буде простіше порвати з тими, які взяли їх у полон. Ми всі в одному човні. Цей човен називається Українська держава. Нехай кожному з нас стане зараз мудрости подати руку один одному. Нехай кожен зараз з нас згадає біблійну фразу «Будете слухати, але не будете чути». Це я про брехню у засобах масової інформації. Будете дивитися, а не будете бачити. Я також про брехню на деяких засобах масової інформації. Відкриймо своє серце зараз до нашої великої української ідеї. Ми всі об'єднані, такі різні насправді, але ми всі об'єднані бажанням знести владу кримінальної українофобської орди. І останнє, найскладніше, але мені здається найважливіше. Спробуймо, можливо, нам там вдасться піднятися зараз над власним життям. Наше життя дуже коротке. Ми тут всього-навсього гостюємо.
Не тримаймося спазматично за ці дні, усвідомлюймо, що історія великої нації твориться насправді життям незліченної кількості українських поколінь. Тому відпустімо цей день сьогоднішній Господу, а нарешті відчуємо крила, які несуть нас до великої мети реальної, суверенної, соборної української держави. Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні на цей майдан. Направду, цей вітер в обличчя і цей сніг в обличчя зробить нас сильнішими, бо тільки сильні нації на світовій шахівниці історії заслуговують на гідне життя. Слава Україні! Христос народився!